Більш дієво працювати над виділенням землі для воїнів АТО. Таку вимогу висловили самі ж атовці на обласних зборах. На Прикарпатті із майже трьох тисяч заявок землі виділили всього двом сотням. І то, каже голова обласного об'єднання воїнів АТО, деякі ділянки непридатні для будівництва.
Масив Тиcмениця, де було виділено сто вісімдесят дві ділянки, на, як підійшли на саме більше, там такі є просто непридатні місця, де взагалі не можуть бути сильні горби, де деяким хлопцям просто там не, не дадуть землю навіть.
Начальник управління землеустрою підтверджує, що будівництво можна проводити дійсно не на всіх землях, однак це питання вирішується.
Проблема в тому, що та ділянка просто позаростала, і коли обладміністрація пішла на зустріч і е, зробила просіки під основні дороги, то просто виявилось, що дійсно е, рельєф складніший, чим, чим очікувалось. І за того зараз робиться дозйомка.
Воїни АТО на зборах виявили бажання, щоб землі їм виділили в одному масиві, а не розкидані по різних місцях. До того ж, вони вкотре висловили своє обурення перевізникам і водіям маршруток, які не лише продовжують з них брати гроші за проїзд, а й виганяють з маршрутки.
Не забувайте, що скоро буде сьома хвиля мобілізації. Я вже про це говорив, що ми все приложимо, хто виганяє наших хлопців з автобусів, щоб перевізник цього маршруту і також їх водій пішли теж туди.
Збори учасників АТО пройшли у дуже напруженій атмосфері. Було видно, що хлопці не довіряють нікому. Вони вирішили об'єднати усі прикарпатські спілки учасників АТО задля ефективнішої роботи. До того ж зауважили, що їхній терпець, який випробовує влада, скоро увірветься.
Ми не хочемо, щоб настав той критичний момент, коли всі хлопці піднімуться і щось будуть, ну, самі прекрасно розуміють, зараз не час, поки що держава наша воює, це не час, недоречно це робити. Але треба, що обіцяла держава, що обіцяла влада, треба просто виконувати, хоч частично.
Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.